Віталій Баталій Шахів грає проти Lighting Starlight. В'єтнам, рейтинг 1841. D6 суперник грає. Ферзь 5, ні? Так. Староіндійка. Ну, буде староіндійка, буде. Захопимо простір. Буде. Поле F5 у нас є. Давай отак зіграємо. Так. Він буде десь підривати, да? Дах нам буде підривати чи ні? Так, і G5 піти. Давай поки що. Можливо, 3 нулі, можливо, король F2. Подивимось. Ну і треба зрозуміти, що він буде робити з королем. Може, пожертвує зараз взагалі? Так, що за хід взагалі? У мене взагалі теж 5 є хід. Тут тура підвисає. Плюс заберемо у коней поля. Ни. А, так і так, не так і так тут слон ферзь. На G5 тримаємо. Нормально все. Нормалі, нормалі. Ах ти. Тактик, блін. Ну ви представляєте, що він витворяє? Тут не F3 удар. Ай-яй. Ну ти, конечно, даєш. Ну, будемо жертвувати тоді. Якість. Що уж там. Я не проти поміняти слонів.
Хоча в нього, можна сказати так, слон не дуже. О, ні, ну, звісно, ти що? Ну, звичайно. Ну як це так не ударити, не забрати? Ну ти що? Ну. Я вас не знаю, що. Мені, в принципі, ідейно поміняти слона на коня. Щоб в мене залишився тут класний слон. Можна просто забрати, звісно. Угу. Дай не видумувати. Не видумуй. Так, не пускають уже нас. Угу. Прогнати з цього типа. У нього король, тому координація в нього не дуже. Можемо спробувати. А, він сюди стане, да. Ну, давай проженем, хоча це також хід, звісно, не кращий. Тепер, можливо, вдаримо по центру. Централіті. Поки він нас тут не проламав. Слона можна. Мені, в принципі, вигідно міняти білопольника в цій позиції. Краще, звісно, щоб я з конем забрав його. Помінявся з ним. Ні, ну, це якась дурня, чуваче. Це якась фігня. Так, мені треба коня, слона і туру. Це три ходи треба зробити. Я знаю, що ми робимо. Віддаємо тут. Потім скидаємо коня на Е4, слона сюди, на Е6, F7, мат буде. Або мені буде. Або йому. Так, ну окей, просто сюди. Ні, сюди буде F7. Він вирішив зіграти таким чином. Хитрунець. Давай. Давай, давай, давай. Я бачу по твоїм очам, що ти хочеш.
Підійди ферзем, отримай плюшку. Я взагалі можу зараз вдарити. Бо він відволікає ферзем. Ах ти ж, блін. Вдарити, вдарити. Він все бачить. У нього на очах написано все. Так. Ну, будемо по білим полям грати. Хоча тут без різниці, мабуть, куди станемо, але будемо по білим шпілити. Будемо, типа, ми діти Капабланки. Типа ми в позиційній гри просто генії. Угу. Так, 20 секунд у генія. Маловато. Короля тримаємо на зв'язці. Може ферзя поставити? Тоді сюди. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай так. Не знаю, не знаю. О! Так, мені зараз будуть шахувати. Ще ферзь може прийти. Давай так. Ой, не знаю, не знаю, не знаю. Коники! Стояти до кінця. Вперед. Коники! Вперед. Угу. Все? Все.
Чи все бачить ті, представляєте? Проламаємо зараз. Хоп! Хоп. Здався. Ах, не знаю, може щось і було, звісно, але не факт. 66 на 71. Да, нічого не було. Ех. Ну, позиція, звісно, була шикарна в мене. Да, блискучий удар. Прорахувався я зі своєю тактикою тут. Ферзь втрачається. Слон G2. Угу. Ну, не хотілося вже. Хотілося вже йти принципово. Принципово. Да, тут, так виявляється, в мене нічого такого не було. Тут все він захищає. Взагалі-то. Так, ну я тут злякався, що я коня втрачаю. Ферзь Е6 є хід. Ой, ферзь D7. Ну, все рівно поступова позиція гірше, гірше, гірше. Тут міняти ферзів взагалі не варіант. Ну, в принципі, він захистив всі свої слабкості. Тут пішака не віддав. Треба було забрати просто. Десь рівна гра була. Б. За рахунок такого дуже сильного коня. Звісно, тут розрахунку на якусь перемогу нема. Все в них на одному фланзі нормально. Але якась нічия, можливо, була. Так. Ну, тут вже цейтнот просто. Просто все.